Я Лайн 14. Сьогодні я зі своїм другом Михайлом проходимо в DOORS.
А я роблю собі зонами з Майнкрафта.
Я знаю, що в мене давно відео не входило, але це буде. Окей, по сторонам треба дивитися, особливо, коли світло мигає в шафу. Але не йди ти без мене, почекай на мене, я ж тобі кажу, я повільний, як черепаха. Не маєш тому. Відкрив нічого. Тоді погнав далі. Світло! Іди в іншу. Вилазь. Почекай, сій. Я знайшов зажигалку! Я зажигалку знайшов. Ну так, головне, щоб на тебе не вискочив Тімі. Ти там обере. Я бачу ще тумби. Може, я для тебе знайду зажигалку зараз. Ні, нема, нема, нема. Немає нормального. Погнали! Але. Все, погнали. Якраз дві шафи. Якби б тут був раш, ми б залізли. Раш. Світло мигнуло. То амбуш! Мене з'їв амбуш. Я забув. Коротше, Михайло, зараз знов проходимо. Ок. Погнали, пам'ятаєш, як проходити амбуша? Або я бачу, як ви з Яною це грали. Треба шафу заховати, коли він пролітає, є порахувати 3 секунди, вилізти, порахувати 3 секунди, залізти. І так і зробити 5 разів. Погнали. Та пропусти, то залазимо в цей ліфт. Ні. Ну, погнали туди, в цей ліфт може. Ну, коротше, в який ліфт іде? Давай пішли ось сюди, напевно.
<clears throat> Підписники, ми зараз або проходимо, або ми не знаємо, як це проходити. Наша задача дійти до Щіка, пройти Рафа, пройти Амбуша, пройти того з оком, пройти фігуру, і так далі, далі, і пройдемо ігру. У мене все чорне! У мене тебе нема! О, появився. Я ззаді. Збоку, тобто. Я збоку тусуюся. Ти пропустив? Молодець. <clears throat> Перевіряю всі тумби. Я тумбо перевірка. Немає нічого. Фіговеньке. Монетка та й монетка лише одні. Ну що з цим монетком? Та куди ти без мене пішов? Зараз Раф ще вискочить, а я не буду. На мене зараз раз гліч нападе, якщо так будеш далеко відходити. Туди погнав. Та почекай, я ж тобі кажу, я повільний, як черепаха. О, я так швидко зараз пішов.
Почекай на мене, ти не
Не, немає світла. Ні. <clears throat> Немає нічого. Бібліотека. Тут може бути скрич. Абонемент. І де рычаг тягнути. Ходи. Все, погнали. Нема. Нема. Скоро буде. Ключ! Ти у нас бери. Погнали. Відкривай, зараз треба буде в шафу залізти. Ні, тут скріча, ми ж зажигалка ж не маємо. Я бачу двері. Ні, це не ті двері я знайшов. Ти знайшов двері? Ключ? На мене зараз псикнуть, напевно. Де? Я не знаю. А, я заді тебе.
Я в шафу. Світи.
Та жителі.
На мене ще скріч. Зажигай зажигалку. Дивись! А я спочатку і не замітив це. Ні. Немає. Скріч! Я знайшов скріча. Заліз. Так, підписники, зараз у нас пробіг Раф. Ми нічого не бачимо толком, але він нам відкрив двері. Тут в нас картини, я люблю це робити, або це дуже легко. Ну. Світло! Скріч. Шукай. А! Та він мене чуть не зловив. Включай зажигалку ти свою. Щось так. Тут треба ключ знайти, ну йо-моє. Ходи, ходи бігом. <clears throat> Та почек. Я не можу, я ж по черепах. Де Скріч? Ай, мене Скріч вкусив. За голову. Та куди? Почекай на мене. Почекай! Світло було?
Багато разів на мене дивився, казав мені але я на нього дивився, я пропадав.
А я нечайно подивився не в ту сторону, і він мене за дупу вкусив.
Я на нього навіть подивився, все одно тебе вкусив.
Угу. Немає світла.
Погнали. Світло?
Ні. Але на всякий випадок залізь в шафу. Ні, Раф так довго не біжить. Ти відкрив двері. Ти здох?
Куди він побіг?
Все, він. Вентиляція, вентиляція. Вибиваємо.
А нам сюди?
Сюди. Ідемо вперед, нічого не боїмося. Довгий коридор. <clears throat> Ну, не довгий коридор.
Ну, тут ключ треба шукати. Шукай.
Шукай тут десь.
Зажигалка, бери зажигалку.
Дякую.
У мене вже є.
А ти знав, що ти міг зарядити свою зажигалку?
Так, бери зажигалку.
Ой, я знайшов ключ. Я знайшов ключ, брат.
Знайшов?
Знайшов, я вже йду з ним.
Де там де?
Тут. <clears throat> Окей, я зараз я відкриваю.
Можна було відмичку просто зробити, але
Тікай, тікай, тікай.
від цього не потрібно.
Зажигалка. Де? Він мене ще раз вкусив. Ні. Шукай, шукай. Як ти знайшов? У мене останнє життя. Якщо ця собака, вона знову десь тут. Це довгий коридор. А я ж пролетів. Пробігаємо до сходів. Мені потрібно негайно знайти вітамінки або пластир. Почекай, стій, не йди. Ні, немає вітамінків. Да дивись! Не бій. А де ми? А як ми знайдемо рычаг? Михайло, ти знайшов рычаг? Ой, я знайшов рычаг.
Михайло? Ну, окей. Ти тут, що ти не говориш в мікрофон? Ну, коротше, підписники. Ми обшукуємо кожну шуфлядку, або в ній може бути лежать так, як і пластир, так. Скоро сік, я бачу око його.
І так.
Приготуйся, ну зараз може бути сік.
Тут така, така.
А ні.
Десятлі.
Зараз. О. Може, очі нам підскажуть, де сік.
Я маленька краще.
Де двері, тобто. Не.
Побуду.
Світло!
Таке.
Тікай! Світло! Під ліжко! Знайшов ключ?
І готове. Жителі, йду сюди.
Михайло.
Ти жителі, іди туди.
Ого. Ну, підписники, зараз.
Де ти? Де ти?
Ну, жорстка штука пішла.
Там, зараз.
О! Ти знайшов ключ, молодець. Погнав.
Опа, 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 опа.
Мені світло.
Привіт.
39 двері. <clears throat>
Дякую тобі, жителі.
Михайле. Та стій, не йди без мене.
Тебе закрила.
Я дуже близько до Сіка. Мене вб'ють. Я біжу. А мене він зловив. Вибач, Михайло, но я вийду з карти. <clears throat> Бо я дуже повільний. Sorry, Михайло. Sorry. Мене не стало. Ну, підписники, як ви бачите, Сіка я пройти не зміг. То я виходжу з карти. Ну, а Михайло що? Він хай грає, а я вийду.
Він грає, йому ж добре. Йому то хоч пощастило, що він щось круте. Що він хоч Сіка може пройти. А я тут не зміг. То я зайду в Garry's Mod. Я в нормальному не можу Сіка пройти. Бідний я. Як ви бачите, музички почалось. Ми зараз не одиночно будемо. Будемо грати мультиплеєр. 0, 2, 4. 63 игрока тура. 6, 0, 0, 0, 8, 0, 13, 8. Зайдемо там, де 8 підписників. Чого я не можу пройти Сіка? Тому що, на жаль, я його не можу пройти, того що я так повинно бігаю, що він мене піймав, хоч я все правильно робив. Ви розумієте, наскільки жорсткий Сік? Це розумієте? Він жорсткіший жорсткого. Цей Сік. Я серйозно. От я якби міг померти зараз, я б помер, мене б закинуло на цю карту і все. А це так то я не можу, тому що я не можу нічого нажати. Бігати не можу, на чат нажати не можу. О! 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 Що зі мною сталося? Чого я помер? Хоча підписники зараз вийдуть з цієї карти. Алло, Михайло.
Ой, прийшов шкача.
Я не зміг пройти Сіка, він мене догнав на повороті.
Там Новий монстр.
Той монстр, він називається фігур. Там треба знайти книжки і ввести пароль.
Але я попав йому.
Ти попався йому?
Так. Може, щось інше зіграємо?
Ну, давай Garry's Mod попробуємо.
Ні, Garry's Mod ні.
Окей, тоді щось інше. Але що?
У мене стрілялка хочеш?
Пейнтбол?
Угу.
Я цю карту знаю.
То куди на мене?
Окей, зайду зараз, будемо грати в пейнтбол. Так, підписники, зараз ми з Михайлом почнемо грати в пейнтбол.
Так, я цього стрілялка ходи. У мене є, як його, мініган у мене є.
Мініган у мене дробаш лише. У мене лише дробаш там. Але я дробаш не люблю, тому що він так повинно стріляє, і того я стріляю з двох пістиків чи з пулемета мені стріляти.
Я коробка з мініганом, притворяюся диваном.
З чого? Я виберу пулемет.
Так, так.
Я буду з пулемета стріляти. Я хочу по пулеметом стріляти.
У мене є мініган, але я із нього не стріляю. Ти яка команда?
Я червоний.
Я синій. Ну, круто.
Так. А зараз мені треба якось так вистрибнути, щоб.
У мене коробка з мініганом. Я стріляю туди.
А!
Коробка з мініганом. Я там бачу якусь людину вдалині.
Мене хтось вбив.
Іди сюди, знаєш, що це? У бік іде.
Я не зможу пройти, та мене вбивають. Просто ж напросто.
Там людина в повітрі. Де ти мініган?
Та мене всі вбивають, ти не розумієш.
Не, мініган ще притворяйся диван. Я візьму цю штуку, що з першого разу буває, тільки треба один раз прицілитись і пулю.
Та мене вбив дрон.
Є, я його вбив.
Я нікого не можу вбити, бо мене вбивають всі, всі сині. І дрон, і чели.
Я на середину. Я на середині, але не зверху, а на траві знизу.
Та.
Я вже біля твоєї бази.
Ти вже біля моєї бази, я не вийду до своєї сейф-зони, або там кайдрон і чел, який мене застрелить за пару секунд.
Я вже Поняла? Я попала зробила. Пускаємо.
Я ще можна місію.
Ти місія, так? А мені треба бігати безкінечно, щоб мене дрон не зловив.
Я тебе, я зверху.
От я не можу прийти до тебе, ти в курсі?
Я тебе бачу, привіт. Я стріляю в тебе.
Ти по мене не. Ай, ні, ну не. Ну, в мене пацан стрільнув.
Та попробуй якось.
В синіх такі круті чели, а у нас якісь какашки повні.
Швидко.
У нас всі за пару секунд появляються. Ой, я встигаю, встигаю вийти. Тільки мені тепер треба. Ну ні, мене загасили.
Я не бачу.
Мене загасили.
Давай, Михайло, давай, давай швидко, біжи, біжи.
Мене дрон вбив, я не зміг.
Давай, біжи, Михайло, ті двері, біжи швидше, давай, давай. Давай, я тебе зустрічаю.
Мене вбили.
Я тут швидко. Я вже хотів знайти, але тебе там не знайшли.
Або мене всі вбивають.
Так, подах не пішов.
Мене ніби всі не люблять тут.
Ви всі? Давай.
Та мене вбили! Я не можу, нас окружили.
Ну ти не можеш нормально.
Або нас окружили. Нас окружили, я не можу, або нас окружили.
Давай. Ми всі здохли. Здохли.
Я бачу тебе.
Ти де?
Я хочу купити собі нову зброю, але я не можу.
Ти вже збоку?
Я зверху собі сиджу, бідний. Не можу пройти нікуди.
Але ти збоку пішов, так?
Я нікуди пройти не можу.
Клас! Іди, іди. Є, є, є. Не йде, де куди? Типа. Де
Я обіцяю, я того кота вб'ю рано чи.
О, ти вбили. О, то і ти гарно лежиш.
Гарно лежу, але мені цього не потрібно. Бо мене...
Ти відпочиваєш?
Ні, я не відпочиваю, мене всі вбивають.
Я думаю, тебе відпочиваєш. Давай швидко.
Я бачу дрон. Я в дрон попадаю, я прибив дрона.
Давай та швидко стрибай. Давай, вперед і вмирай.
Я стріляю тут.
Клас! Ну, мої допомогли.
Я беру пулемет, я беру пулемет.
Клас.
Я не можу без пулемета вижити.
Ззаду. Я мене тут ззаду вбив. Блін, він тут на горі там.